Кількість пацієнтів з онкологічними захворюваннями зросла. В Закарпатській області фіксують близько 3000 нових випадків. У чоловіків найчастіше підтверджують злоякісні новоутворення легень, передміхурової залози. У жінок переважно рак статевих органів.
Кожен пацієнт, кожен мешканець має по першу чергу дбати сам про своє здоров'я. Він має прийти, він має пройти профогляд або не профогляд, просто обстеження у лікаря. І хочу наголосити, що основна група пацієнтів, як у чоловіків, так і у жінок, це після 40 років. Ну, там по різним локалізаціям є 60 і так далі, але після 40 років кожен мешканець, мешканка або кожен громадянин, громадянка має бути націлений на пошук у себе онкозахворювання. Я не скажу, що всі захворіють, але всі 100% населення, на жаль, знаходяться у нас в групі ризику.
Андрій Русин зауважив, головний шлях до подолання недуги – це рання діагностика. При цьому пацієнти на першій і другій стадіях мають всі шанси на повне одужання. Проблемою збільшення онко є те, що люди не звертаються до лікарів і не проходять обстеження.
Хочу наголосити на профілактичні обстеження, щоб їх проходили регулярно і під контролем медичного персоналу. І окрім того, я хочу звернути увагу, що в кожному районі працюють онкологи, у яких можна отримати консультацію або направлення до спеціалізованого медичного закладу за направленням електронним. Ми приймаємо пацієнтів і в рамках пакетів, які на сьогодні заключені з НСЗУ, ми надаємо безкоштовне обстеження та лікування.
98% усіх пацієнтів регіону сьогодні лікуються в Закарпатському протипухлинному центрі. Серед основних рекомендацій – відмовитись від куріння, алкоголю, регулярно займатися фізичною активністю, підтримувати нормальну вагу тіла.
Від 30 до 50% онкозахворювань можна уникнути, якщо вести здоровий спосіб життя і дотримуватися відповідних правил. Тому наша спільна мета – це завдання навіть не лише урядів, це завдання не медичної спільноти, журналістів, це завдання кожної конкретно, індивідуально кожної людини, яка повинна дбати про своє здоров'я. І хочу сказати, що заходи профілактики є досить простими. Вони не потребують великого значного часу, вони не потребують значних коштів.
Вони потребують просто деяких знань, якраз ми тут і хочемо ці знання поширити. І вони потребують сили волі і бажання, і усвідомлення кожної людини, що вона, власне, тільки вона є відповідальною за своє здоров'я.
Уникнути онкозахворювань можна шляхом щеплення від папіломовірусу, який сприяє раку шийки матки. Вакцинацію варто проводити дівчатам у підлітковому віці. Рак – це не вирок, а лише монохронічне захворювання, яке потребує тривалого етапного лікування та віри, що все буде добре.